Друзі, всім привіт! Дивіться, попалася мені отака релюшка. Дуже цікава. Називається вона затримка вмикання або вимикання живлення. Дивіться, за допомогою неї можна затримати вмикання. Ну, наприклад, це якщо є напруга. Напруга є, ви можете, наприклад, нажати клавішу, включить, ну, наприклад, світло, чи там вентиляцію, чи там ще щось. І воно буде працювати, ну, це фактично реле часу, тільки <clears throat> без прив'язки до теперішнього часу. Тобто ви включили, і вона буде працювати виставлений оцей час. Бачите, можна від 1 секунди до 10 діб. Ну, і бачите, з похибкою такою довольно таки невеликою. Тобто, для чого його використовують? Наприклад, можна використати в коридорах, де часто забувають виключати світло. Наприклад, заходите, включили, воно посвітилося, там 3-5 хвилин виключилось. Так само витяжка, наприклад, забувають виключати. Включили, там попрацювала 30 хвилин, виключилась. Так, де ще? На зарядку автомобілів теж ставили такі. Тобто, щоб автомобіль заряджався там 5 годин, наприклад, вони знають, що за 5 годин він встигає, і потім відключалося все. Для того, щоб все було безпечно. Так, як вона працює? Вона може працювати як на включення, так і на виключення. Тобто, може, наприклад, кнопочку ви нажали, вона 5 годин не буде працювати, а потім через 5 годин включиться, наприклад, чи там годину. Так, як вона працює? Дивіться, включаємо живлення. Бачите, і пішов відлік. Зараз виставлено, як ви бачите, на 10 хвилин і 70%. Тобто з 10, тобто не хвилин, а секунд. З 10 секунд вона працює 70%. Бачите, тобто 7 секунд. Ще раз дивіться, зараз побачите. Включаю. Бачите, пішов відлік. 5, 6, 7. Потухло. Наприклад, якщо ви хочете виставити одну годину і виставити на 50%, це буде півгодини вона буде працювати. Так, тобто, коли світло появляється або живлення, вона працює таким чином. І ще можна до неї підключити вимикач без фіксації або кнопку без фіксації. Отаку, бачите, вона без фіксації йде. Тобто ви неї можете переклацнути, і воно знову піде працювати. Ось, бачите, раз.
І знову пішло працювати. Кнопка відкинулась. І режим знов запустився. Напишіть, друзі, в коментарях, де ще можна використати таке реле. Так, а я вам зараз покажу, як воно підключається. Значить, дивіться, у нас заходить живлення. Спеціально підключив, бачите, таку лампу червону. І заодно гріюся. Так, заходить живлення. Заходить живлення ось з чорного провода. Бачите? Синім це в нас 0, червоний це в нас фаза буде. Якраз такі провідки знайшов із старого обігрівача. Так, значить, дивіться. Фаза у нас заходить на контакт А1. 0 у нас заходить на контакт А2. Так, потім додатково, дивіться, фаза заходить через вимикач. Ось заходить на вимикач і виходить через вимикач, заходить на контакт S. Фазний. Так, потім, бачите, все просто. Потім фазний провід. Теж, бачите, від цього розгалуження заходить на контакт 15. І коли він замикається, виходить через контакт 18 і пішов уже на лампу. Пішов на лампу, ну або на другий якийсь пристрій. 0 на лампу заходить напряму. Нічого складного, бачите? Так, що тут ще у нас? Так, за це я вам сказав. Ага, дивіться, схемка є збоку. Бачите, те, що я вам сказав. А1 заходить напряму фаза. Або, кстати, вона може користуватися і від постійного живлення. Бачите, там намальовано і хвилька, і плюс, і мінус. Так, ще раз повторюю, фаза заходить на А1. Через вимикач може замкнутися на контакт S. 0 заходить на контакт А2. Так, потім фаза йде на контакт, це перемичкою йде з розгалуження на контакт 15 і виходить з контакту 18. Ось, бачите?
Із 18-го пішло у нас на лампочку. Так, зараз я, мабуть, ще вам її намалюю цю схемку, так, щоб було більш зрозуміло, бо в цьому, бачу, гнізді дуже важко буде розібратися. Хоч я думаю, що ви розберетеся, ну, в принципі, не так дуже тяжко її взяти намалювати. Так, ще раз, друзі, дивіться, ще раз покажу, як вона працює. Так, ще раз показуємо кнопку. Бачите, без фіксації передьорнулась. Лампа світиться інфрачервона. 7 секунд. Так, можна зробити трошечки менше. Ось, дивіться, я кручу, бачите, викруткою. Так, наприклад, 1 секунда. 1 секунда. Ой, друзі, це не викрутка. Так, а тут поставимо 100%. 100. Так, бачите, 100%. Подивимося, як воно зараз буде. Бачите, буквально 1 секунда і все, і вимикається. Ну, це теж десь можна використати. Друзі, напишіть, де ще можна використати таку релюшку. <clears throat> Я вам сказав те, що тільки прийшло в голову, і де знаю, що це використовується. Але я думаю, що в неї простір для використання гораздо більший. Так що, друзі, якщо знаєте, напишіть. Так, а я вам зараз намалюю швидко схемку. Друзі, схему, я думаю, що буде гораздо, гораздо понятніше. Так, бачите? Зараз я вам її приближу, щоб ви могли зробити скріншот. Так, тут, я думаю, вам буде все зрозуміло. Заходить фаза на контакт А1. Перемичка через оцей вимикач без фіксації на контакт S. 0 заходить напряму. Так, з нуля перемичка тут у нас іде на лампочку або на навантаження напряму. Так, фаза у нас ось відходить від галуження на контакт 15. Бачите, отут при подачі на реле напруги переходить контакт на 18. Це якщо вам треба, щоб він замикався. А якщо розмикався, то сюди ви заводите на 16. Так, у нас на 18 і з нього йде на лампочку.
Вроді би все просто. Бачите, друзі, на схемі гораздо це все зрозуміліше, чим отут, у цьому гнізді. Ну, тут, в принципі, теж нічого такого страшного немає. Я думаю, навіть і без схеми ви б самі розібралися. Ну, але так, на всякий випадок краще і схемкою. Так, друзі, ще раз вмикаю. Так, бачите, працює. Отак, друзі, ну все. Кому корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо розглядати нові схеми. Хто що знає, пишіть в коментарях, друзі. Якщо десь помилився, підказуйте. Ну і все, користуйтеся. Всім пока-пока. Тихої ночі.